Я клав на всі ці Telegram-канали з прибором, як то кажуть в Миколаєві, жодних грошей на проведення цих конкурсів міського бюджету виділяти не планувалося. один і двадцять п'ять мільярдів гривень і таке інше – це все фейк, розкручений телеграм-помийками. Жодних тендерів на один і два мільярда не проходило. Цифра з'явилася а, колись на одному з засідань комісії, здається, бюджетної від Федора Борисовича Панченко, який порахував, скільки грошей буде заплачено за переробку цього сміття за двадцять п'ять років роботи цього контракту. Проектом сортування сміття в місті Миколаєві ми займаємося більше чотирьох років. Безмозглі е, телеграм-канали, які просто копіюють інформацію, не перевіряючи її, розповсюдили її. Вчора вони навіть депутатам, там якісь канали там мені писали, щось там погрожували, тільки попробуйте проголосуйте, за вами дивляться там активісти якісь там невідомі. І з публікацією цих несенітниць до нас е, виявила інтерес прокуратура із управління стратегічних розслідувань. Весь процес перебував, відбувався прозоро, публічно, ніхто ніяких рішень якось там під ковром не приймав. Кажу зараз це все без емоцій, тому що там, знаєте, там всі сидять зараз упирі і такі: «Ага, ну все, тебе конец, ми зараз напишемо там все про тебя».